Сьогодні вночі в Краснопільському районі прикордонники Сумського загону в рамках проведення спільної спеціальної прикордонної операції «Кордон-2016» попередили спробу незаконного переміщення через кордон коней та великої рогатої худоби. У ході реалізації завчасно отриманої інформації про можливу протиправну діяльність прикордонний наряд неподалік від українсько-російського державного кордону на околиці населеного пункту Грабовське виявив та затримав два автомобілі Mercedes-Benz української реєстрації та трьох громадян України. В одному з автофургонів знаходилось 12 коней, в іншому – дві голови великої рогатої худоби. Будь-які товаросупровідні документи на живий товар у чоловіків були відсутні. Попередньо встановлено, що коней вони придбали в одному з населених пунктів у Житомирській області та мали намір разом з бичками незаконно перемістити поза встановленими пунктами пропуску на територію сусідньої Росії. Наразі затримані транспортні засоби разом з кіньми та бичками доставлені до прикордонного підрозділу. Встановленим порядком будуть передані працівникам фіскальної служби. За спробу незаконного перетинання державного кордону України на всіх трьох правопорушників складені відповідні адміністративні матеріали.